Пацики на моциках, 7 часов вечора. Я тільки приїхав додому, одразу їдемо. Так, що у нас? 13-й день, нагадую, да? Дружина стала так, що мені дуже тяжко буде виїхати. Зараз я відкрию ворота. І ми викатимо його ось сюди і звідсіля чухнем поїдемо. Так. Зараз ми його задом викатимо. Ай-яй-яй. Уже прохладненько. Прям чувствую, що прохладно. У футболочки замерзну 100%. Ну, як є. Так, вимкнемо світло. Аж земля під ногами труситься. Давай. Сідушку не помив, сідушка грязна. Так, 13-й день, майже, слухайте, 2 неділі, півмісяця майже ми вже літаємо. Можна габаритики включити, ножку обов'язково убрати, бо я бачив, як хлопець з відкидною ножкою так і їхав, і кувиркнувся, улетів. Не було коли навіть сьогодні і підтягнути зчеплення. О, от скажіть, як так? Скажіть, як так? Це перший раз ми заглохли. Перший раз я заглох, слухайте, за 13 днів. Йошки, це ж надо так. Ну а що? Ну буває. Нічого тут не поробиш. Полетіли, пушка гонка. Направо. Направо. Так. Оп, налево. Ох, а вже прохладненько, прохладненько. Я як виїжджаю, вже всі знають, що я їду.
Скільки ми намотаємо, я не знаю. Ну, подивимось. Так, проїдемо. У нас вже, до речі, на спідометрі майже 30 кілометрів. Не літаємо. Коли діти ходять, ми не літаємо. Точніше я. Візир, звісно, дуже погано видно. Ох, собакин, балабакин. Вискочив, бачили як? Хотів налетіть, а? Ох і собака. Ох і собака-балабака. Так. Так, тик-тик. Що у нас тут? Автівок нема? Нема. Треба нормальний гермак собі взяти. Бо тут візер дуже поганий. Ну дуже поганий. Вообще ніфіга не видно в нього.
Так. По Шанхаям вас покатаю трохи.
Спаял?
Спаяв, провір, не знаю. Вроде би робило.
А где заднее крыло?
Поломане. Ах! Ох ти ж йо! Все, мошка в глаз попала, ви представляєте? Тільки відкрив візор і все. Попала в глаз прям. Ай-яй-яй-яй-яй, це ж надо було так. Уже в конце, в самому, коли додому під'їжджав, попала мошка. Ну слухайте, дуже круто виїхати так покататися. Хоч і прохладно, я в футболці і в шортах, дуже холодно. Ну як, не дуже, но прохладно. То я вам скажу, дуже кайфово виїхати покататися. Просто проїхатися. Даже не знаю, як це назвати. Кататися, не кататися. Просто даже виїхати отак ось проїхатися, ви поняли? Якби, да, особого. Нічого такого. Но де моя нейтралка? Чого ти не світишся? Оп. Так, не понял. Не понял.
Так. Ми виїжджали, я вже й не пам'ятаю, скільки в нас було. Зараз 31 кілометр майже. Тож, що я хочу сказати. Веде він себе дуже гарно, але на другій передачі трошки йому щось не вистачає. Либо це карбуратори такі, либо їх треба піднастроїти, підналаштувати. Коротше, 13-й день, пушка все пройшло огонь. Дуже радий, що ви зі мною, підписуйтесь. Давайте до кінця неділі доб'ємо п'ятірочку, 5К буде, слухайте, друзі. І на 10К, якщо що, з ночовкою, з палаткою, можливо, якщо не буде холодно, ми поїдемо. Можливо, я не обіцяю. Плюс у нас є ще інший, воно дракон стоїть, на якому теж можна зробити челендж, там 20-30 днів ганяти кожен день. Що скажете? Пишіть коментарі, буде дуже цікаво почитати. Що?